Паспорт маленького вінничанина та кодекс з правилами поведінки отримали пасажири туристичного трамваю «Везунчик». Ними стали учні третьої школи. Екскурсію містом для дітей організував відділ сім'ї, молоді та туризму міської ради. Маршрут пролягав від зупинки «Інтернаціональна» до «Локомотиву». По дорозі не зупинялись, годину дітям розповідали про історію Вінниці.
Більше 3000 вінницьких першокласників впродовж квітня та травня безкоштовно покатають у трамвайчику «Везунчику». Для них організують екскурсійні програми, а також стюардеси розкажуть про історію міста Вінниці.
Вінницька вежа – це перлина нашого міста. І ще два, вже майже 3 роки назад, біля вежі поставили пам'ятник. Можливо, хтось бачив лавочка, де сидить на ній. Бачили, так? Це сидить саме архітектор Артинов, який дивиться на свою роботу, на нашу перлину міста.
Подорожуючи містом, школярі заспівали пісню туриста.
И носить рюкзак огромный и штаны с большой заплаткой. Попрощавшись с мамой, с папой, значит, прежней жизни крышка. Пока прощально лапой убежал туристом Мишка.
Дуже хотілося б, щоб дитина щось отримала на згадку від такої подорожі. І оскільки перший клас якраз вчиться писати, то протягом екскурсійної програми трамвайчика вони самі заповнюють паспорт маленького вінничанина, тобто вписують прізвище та ім'я, і потім на згадку отримують. В паспорті вінничанина є кодекс маленького вінничанина, як поводитись на вулицях міста, що таке місто. Ми сподіваємося, що за найближчий період діти будуть знати цей кодекс і потім виконувати його з задоволенням. Вони можуть похизуватися перед своїми друзями, що вони вже мають такий маленький справжній документ маленького вінничанина.
Будь ласка, тримай. Тримайте. Передавай. Так, ну що, юна вінничанка, тримай, вінничанин.
Сьогодні я дізнався, що багато легенд, багато розповідей всяких.
Про що саме?
Легенду, як пішла наша Вінниця, легенду про трамвайчик цей.
Ми знали багато цікавих легенд і від чого походить наша назва Вінниця.
А від чого саме?
Від бога Вена та річки Вінничан і від сестричок.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.